Для нас важливіше сьогодні було перемогти, взяти три очка, тому що ми давно не перемагали. Ця перемога дуже важлива для нашої команди. Якщо взяти саму гру, нам багато чого не виходило, але ще раз кажу, це, напевно, через тиск на хлопців, тому що потрібна була дуже перемога, і ми дуже помилялися багато і невпевнено грали в грі з м'ячем особливо. Розуміли, що Лівий берег досить якісно грає, це показали матчі з Поліссям, з Колосом виїзні матчі, і якісно обороняється, тому ми розуміли, що буде непросто. Дуже багато акцентували уваги на балансі нашої команди, тому що могли ми пропустити контратаку, лівий берег міг скористатися тим, а в атаці. Звичайно, ми розраховували на більш бігання, більше епізодів гри, щоб ми створювали в штрафному майданчику команди суперника. На жаль, перші тайми дуже багато грали назад, поперек, вперед не грали, тому що вся група атаки, хоча у нас досить креативні футболісти в групі атаки, але дуже багато грали назад, поперек. І в першому таймі установку не виконали. В другому таймі лівий берег, звичайно, хотів відіграти, чуть-чуть відкривався, там вже були моменти, але знову ж таки не розпорядилися тим моментом, який не створював в другому таймі. Хто впевнений, той пробиває пенальті, тому що пенальті – це такий психологічний момент в першу чергу. Ми не назначаємо пенальтистів. Стосовно Марка Сапоги, йому зробили повторну операцію. Перша була невдалою. На щастя, вроді, повторна операція пройшла успішно. Я з ним спілкувався, він повернеться, я думаю, за 9 місяців не раніше повернеться, але я йому сказав, у нас нема виходу або здатися, або ставати сильнішим, треба це все пережити. Він капітан команди, лідер команди, я думаю, що він достойно пройде цю реабілітацію і повернеться сильнішим в команду. І в нього ж попереду досить, він молодий хлопець, досить яскрава кар'єра буде. Ну, я думаю, що це важлива перемога з огляду на те, що ми не вигравали з 30 серпня, це в чемпіонаті. В Кубку була перемога, це важлива перемога з точки зору психології, особливо для нашої команди. І я думаю, навіть з огляду на турнірну таблицю хлопцям більш розкутіше можна буде себе поводити в наступних матчах.